Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю «Добрий день вам, діти!» А ви відповідаєте «Добрий день!» Приготувалися? Добрий день вам, діти! Добрий день!
Дітки, зараз у нас за віконечком весна. Давайте подивимось, хто це там прокидається після зимового холоду. І пісенька нам про них розповість. Слухайте уважно.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Малята, зараз у нас за вікном весна, і я запрошую вас підгадати загадки про весняні квіти. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають, їх збирають малюки, плетуть віночки залюбки. Що це за квіточка? Як називається? Кульбабка. Молодці. Наступна загадка. Навесні на клумбі мами розцвіли оці пани. Мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці ця красива голова. Зазвичай там 6 пелюсток, а листок немов стріла. Що це за квіточка? Як називається? Ця квіточка називається нарцис. Молодці! Інша загадка про весняну квіточку. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Як квіточка називається? Це підсніжник. А зараз слухайте уважно. Що це за квіточка, про яку нам загадка розповідає? Рожевий удягнув жупан. Закрасувався на клумбі пан. З цибульки виріс і розцвів. Весну радісну зустрів. Ця квіточка називається тюльпан. Співають ранішні тумани, промінням дихає у вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти, чарівні.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені.
Сонце зігріває, та пташки співають, а тюльпани радісно голівками хитають. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, весело співають. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, голівками хитають. Ось які тюльпани, квітки чарівні, ручками хитають, танцюють так вони. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, квітки чарівні, ля-ля-ля-ля-ля-ля, танцюють так вони. Шапки кольорові зранку одягли, та чудову пісеньку співати почали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, квітки чарівні, ля-ля-ля-ля-ля-ля, співають нам пісні.
Туман загляне у віконце, тюльпани сплять іще в росі, та піднімається знов сонце, вони засяють зранку у красі.